Пан Валерій у багатоповерхівці на вулиці Шухевича, 14 оселився в 1989 році. Тоді, згадує чоловік, у мешканців не було ніяких проблем. Однак після побудови двох висоток перед їхнім будинком підвал почало підтоплювати нечистотами, бідкаються мешканці. Якщо раніше у підвалі люди зберігали свої речі, то нині туди навіть зайти не можна. Сморід відчувається навіть на верхніх поверхах, на подвір'ях біля першого та другого під'їздів у будь-яку пору року неможливо знаходитись. Не лише комунальники, а й санстанція, говорять люди, цього чомусь не відчувають.
Куди ми не дзвонили, куди ми не обращались, ніхто нічого не приймав ніяких мір. Приїдуть, воду викачають і все. Був новий інженер домоуправління, який сказав, що ми вже вам зробимо. Вже привезли були і труби, що треба поміняти. Ну, як назло, помер. Після того ні до кого не можна добитися. От щебенки завезли, машину кинули в підвал і все.
Не дочекавшись виконання комунальниками їх прямих обов'язків, люди взялися вирішувати свою багаторічну проблему власним коштом.
Зробили підвісну вверх каналізацію. За цей час думали, що в нас буде вже сухо. Ну, то вони знов не зачеканили стару каналізацію. І нам з тих під'їздів все тече сюди обратно. Бо ця вода, діаметр труби не соответствує розчотам.
А ще, розповідають мешканці, комунальники неодноразово звинувачували людей, що саме вони винні у затопленні підвалу нечистотами. Мовляв, ці рівняни засмічують каналізацію ганчірками та різним непотребом. Натомість люди, аби спростувати такі твердження, відкривають люк своєї каналізації та показують, що вона не засмічена. Мешканці вже зрозуміли, що 20-річні вблагання комунальників ліквідувати аварію на них не подіють. Звернулись до громадського контролю.
Хочеться тут сказати таке. Рукін Олександр Михайлович, Хомко Володимир Євгенович, ці люди вас чекають з нетерпінням. Прийдіть, проведіть тут апаратну, запросіть представника водоканалу. Люди вже роками, місяцями мучаться. Тут всі можливі і неможливі правила порушені. Зробіть цим людям те, що ви зобов'язані зробити.